Вкладені цикли з лічильником. Давайте пригадаємо. Розгляньте таблицю і дайте відповіді на запитання. Як називаються процеси, наведені в першому стовпці таблиці? Як називається фрагмент алгоритму, наведений у другому стовпці таблиці? Що є результатом виконання фрагменту проєкту, який наведено у другому стовпці таблиці? Під час виконання даного фрагмента проєкту виконавець малюватиме квадрат зі стороною завдовжки сорок кроків. Якщо потрібно намалювати шість таких квадратів, очевидно, виконавцю потрібно шість разів повторити команди наведеного фрагмента проєкту. Тобто команди наведеного фрагмента проєкту потрібно розмістити в циклі, який повторюватиметься шість разів. Зверніть увагу, всередині циклу повторити шість разів, крім циклу повторити чотири рази, є команди підняти олівець і переміститися на п'ятдесят кроків для переходу в точку для початку малювання наступного квадрата. Давайте поміркуємо, як зміниться результат виконання проєкту, якщо вилучити команди підняти олівець і перемістити на п'ятдесят кроків. Як зміниться результат виконання проєкту, якщо команду перемістити на п'ятдесят кроків замінити на команду перемістити на десять кроків, перемістити на тридцять кроків, перемістити на сорок кроків, перемістити на сімдесят кроків? Чому команду опустити олівець розміщено не поза циклом повторити шість разів, а всередині цього циклу? Якщо серед команд циклу є інші цикли, то такий фрагмент алгоритму називається вкладеними циклами. Цикл, який міститься серед команд іншого циклу, називається внутрішнім. Цикл, серед команд якого розміщено інший цикл, називається зовнішнім. Під час виконання вкладених циклів спочатку починається виконання зовнішнього циклу. У ході його виконання, коли настає черга виконання внутрішнього циклу, цей внутрішній цикл виконується повністю, після чого продовжується виконання зовнішнього циклу. І так відбувається за кожного виконання зовнішнього циклу. Розглянемо декілька прикладів. Урок триває сорок п'ять хвилин. Коли розпочинається урок, розпочинається перша хвилина, і годинник розпочинає відлік секунд цієї першої хвилини. Відомо, що в кожній хвилині шістдесят секунд. Коли проходять шістдесят секунд першої хвилини, розпочинається друга хвилина. І знову годинник розпочинає відлік секунд від однієї до шістдесяти. І так повторюється сорок п'ять разів, ну тому що сорок п'ять хвилин. Таким чином, в даному алгоритмі ми бачимо два цикли – зовнішній і внутрішній. Внутрішній цикл, коли у нас збільшуються секунди і йде повторення шістдесят разів. Зовнішній цикл – це коли у нас проходить сорок п'ять хвилин, тобто йде повторення сорок п'ять разів.
На малюнку зображено алгоритм для малювання орнаменту з дванадцяти квадратів, у якому кожний наступний квадрат повернуто відносно попереднього на тридцять градусів. В даному алгоритмі ми знову бачимо два цикли. Повторити чотири рази, в якому стоять команди переміститися на сто кроків і поворот на дев'яносто градусів, це у нас внутрішній цикл. І повторити дванадцять разів, в якому знаходяться внутрішній цикл і команда повторити на тридцять градусів, це у нас зовнішній цикл. Даний орнамент можна зробити різнокольоровим. Для цього в попередньому проєкті перед зовнішнім циклом треба вставити команду надання олівцю початкового кольору, наприклад, синього, а до команд зовнішнього циклу після внутрішнього циклу додати команду змінення кольору олівця, збільшити код попереднього кольору на п'ятдесят. Запам'ятай найголовніше. Якщо серед команд циклу є інші цикли, то такий фрагмент алгоритму називається вкладеними циклами. Цикл, який міститься серед команд іншого циклу, називається внутрішнім, а цикл, серед команд якого розміщено інший цикл, називається зовнішнім. Під час виконання вкладених циклів спочатку починається виконання зовнішнього циклу. У ході його виконання, коли настає черга виконання внутрішнього циклу, то цей внутрішній цикл виконується повністю, після чого продовжується виконання зовнішнього циклу. І так відбувається за кожного виконання зовнішнього циклу. Дякую за увагу! Слава Україні!